Погляньте, це Лунтик з мультика до нас завітав. Лунтик поспішав до нас, та по дорозі він зустрів чудовисько з трьома очима. Він дуже злякався. Відгадайте загадку, що так налякало Лунтика? Світить він червоним оком, стоїмо. Світить він зеленим оком, ідемо. Що це? Так, це звичайний світлофор. Світлофор допомагає підтримувати порядок на дорозі. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись, бо червоний запалає, він іти забороняє, а зелений з'явився, це для тебе шлях відкрився. Малята, Лунтик потрапив до нас з місяця, і тому він не знає, як треба поводитися на дорозі. Давайте допоможемо Лунтику і розкажемо йому про правила дорожнього руху. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка неширока. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу на частину. Ця доріжка називається тротуар. Ось такий знак дозволяє нам ходити по тротуару. Лунтик, дорогу потрібно переходити по пішохідному переході, зебрі. Але це не та зебра, що живе в Африці. Це розмітка на дорозі, білі смуги. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходу дуже раді. Завжди вкажуть вірний путь та на той бік переведуть. А цей знак означає пішохідний перехід. А зараз, малята, давайте для Лунтика зробимо пішохідний перехід зебру. Для роботи нам потрібні смужечки білого і чорного кольорів. Викладаємо по черзі смужечки: чорну, білу, чорну, білу. Продовжуємо викладати далі. Ось і готовий наш пішохідний перехід. Сподіваюся, що Лунтик запам'ятав правила дорожнього руху і тепер він буде правильно переходити дорогу. А я з вами прощаюся, малята. До нових зустрічей. До побачення, мої любі діти!